Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати ось такий софт-спрей Алоє Вера. Хто ще його не має, всім від щирого серця рекомендую його придбати. Чому? Тому що він заміняє пів аптечки. В кого соплі, в кого закладений ніс, в кого болить горло, хто опікся, хто порізався, кого покусали комарі і маєте ранки на тілі і багато чого іншого, зуб болить. Ну, великий спектр, який можна перечислити, що робить ось цей софт-спрей Алоє Вера. Дівчата, просто хто його не має, купіть, бо тому що дуже класна штука і дуже добре допомагає. Навіть мені вчора почула, що мені дре горло, ні з того, ні з сього, не знаю, погода перемінчива, міняється, раз сонечко, раз дощ, вітряно. І щось задерло мене горло. Я забризкала вчора софтспреєм, десь, напевно, разів три я забризкала. І сьогодні, і хочете вірте, хочете не вірте, але в мене горло зараз майже не відчувається. Так як воно мене пекло, так як воно мене дерло, я зараз цього абсолютно не відчуваю. Дівчатка, ношу завжди з собою і також вам рекомендую. Е, є в наявності, хто хоче, можете придбати. Всім рекомендую. Всім бажаю гарного дня і міцного здоров'ячка.